Євангелія на щодень, 18 вересня, Марко 6, 54, 7, 8. А коли вийшли з човна, люди зараз же його впізнали і розбіглися по всій країні та почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що він перебуває. І куди він тільки приходив, у села чи міста, чи в слободи, клали на майданах хворих і просили його про змогу бодай доторкнутися край його одежі. І хто тільки торкався його, ставав здоровим. Фарисеї і деякі книжники, які були прийшли в Єрусалим, з Єрусалиму, зібралися коло Ісуса і, бачивши, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками. Бо фарисеї і усі юдеї, додержуючи передання старших, не їдять, поки не вимиють добре рук. І не споживають, повернувшися з торгу, поки себе не покроплять, та й багато іншого вони перейняли і дотримують. Миття чаш, глеків, мосяжного посуду. Отож питали його книжники та фарисеї, чом твої учні не поводяться за передання старших, а їдять немитими руками? Він же відповів їм: добре пророкував про вас, лицемірів, Ісая, як ото написано. Народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Заповідь Божу занедбавши, притримується ви передання людського. Обмиваєте глейки та куглі, а ще й багато в тому роді. Кожна хвороба – це нещастя у більшій чи меншій мірі. Нещастя, за яким приходить справжнє щастя. Чому так? У хворобі ми відкриваємо потребу Божої близькості. Ми звертаємось до Нього, коли людські можливості вичерпані. Ми зазвичай не пам'ятаємо про Нього, поки здорові. Під час хвороби можемо побачити, що живемо в оточенні людей чуйних, здатних докладати зусиль і навіть жертвувати, аби допомогти нам. Коли ми здорові, ми переважно зосереджені на собі, не помічаємо інших. Натомість хвороба розкриває нам очі, на які зусилля здатні інші люди. Вони кладуть нас на майданах і просять Бога про наше одужання. У хворобі завдяки іншим ми відкриваємося, що красиве і щасливе життя буває тоді, коли базується на довірі до людей і до Бога. У світі хвороба – це однозначно нещастя, яке виключає будь-яке щастя.
У світлі віри це нещастя, за яким неодмінно йде щастя, і навіть якщо хворобу увінчує смерть, то після неї настає воскресіння і починається вічне щастя. Господи, навчи мене приймати хворобу як нагоду зустрітися з Тобою, лікарем тіла і душі.